І одразу повертаємося до столиці. Внаслідок атаки на столицю відомо про трьох загиблих. У Київській міській військовій адміністрації уточнили, що одна з них дитина 11 років. Загалом з Дніпровського та Деснянського районів інформація була такою. Постраждало 10 осіб, серед яких теж одна дитина. Зазначимо, за попередніми даними Генштабу, сили і засоби ППО в повітряному просторі Києва знищили 10 ракет «Іскандер».
Є пошкодження, вони доволі серйозні. Вибуховою хвилею зірвало балкон, зафіксоване падіння уламків на дитячу поліклініку. Це я зараз про Дніпровський район. Уламками пошкоджено дві школи, вибиті вікна і двері, також пошкоджений дільничий пункт поліції. Внаслідок падіння уламків на дитячий садок вибуховою хвилею винесло вікна. У Дніпровському районі теж уламки впали в житловий сектор. Там було сильне задимлення, вибуховою хвилею вибило вікна, також є зафіксовані уламки на адміністративних будівлях, і пошкоджені припарковані автомобілі, і зафіксовано падіння уламків на проїжджу частину. В Дарницькому районі інформації щодо постраждалих не надходила, але є також пошкодження житлового сектору через падіння уламків, там вибуховою хвилею вибило вікна. Також в цьому ж районі пошкоджено трубопровід гарячого водопостачання. Виїхала аварійна бригада і зафіксовано падіння уламків у дворах на проїжджій частині.